Доброго дня! Сьогодні я розповім, як підготувати яйце до писанки. Спочатку ми беремо його, вимиваємо рідким милом бажано та содою. Витираємо ганчірочкою та пробиваємо дві дірочки з двох боків. Ось так. Беремо шило і обережно ніби крутимо по центру, щоб легше воно дійшло. Я роблю ось таку ширину, щоб легше виходило яєчко звідти. Так, і з іншого боку. Прокручуємо. Ось так. Тепер беремо губами, торкаємося до яєчка і видмухуємо його. Щоки не надувайте, бо буде тоді боліти. Просто повітрям переганяємо. Спершу воно починає ось так повільно литися, але не втрачаємо надію і продовжуємо далі. Щоб наші щічки менше надувались, притримуємо їх руками, коли видуваємо яєчко. Потім йдемо до умивальника і заливаємо водичку, можна шприцом. Беремо, закриваємо дві дірочки, вибовтуємо і виливаємо всю воду. Так декілька разів, поки повністю не буде виходити чиста прозора вода. В кінці беремо ємкість для яєчок, кладемо сюди салфеточку і ставимо яєчко, щоб все, що там залишилось, стекло на салфетку. До побачення!